Добрий день усім добрим людям! Ми знову на кухні, дівчатка і хлопці. Будемо готувати салатик. А хто не знає, то ви на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні я хочу приготувати для своєї сім'ї, вам, звісно, показати, можливо, і ви захочете, але я вам дуже раджу приготувати такий салатик, я впевнена, що він вам сподобається. Це любимий салат у нашій сім'ї. Я його готую на усі великі свята, тому що усі в мене внучечка дуже любить, ми всі дуже його любимо. І крім свят також готую, бо я кажу, це любимий салат в нашій сім'ї. І я би сказала так, я його готую дуже багато років. Скажу вам, звідки я цей салат взяла. Також колись, я кажу, дуже давно, це вже більше 20 років назад, як ми проживали були в Польщі, ось там я цей салат і взяла, також в Польщі. І дуже він нам сподобався. Готую, готували всі мої друзі, в мене рецепт взяли. Сьогодні показую вам. Дивіться, що нам для цього салату потрібно. Скажу вам так, що пропорція тут якась не дотримується. Тут уже дивіться собі за своїм бажанням, за своїми можливостями. Я маю м'яско, свинина відварена. Сирої в мене було 700 грам. От, відварена свинина, 5 картоплин, баночка кукурузи, 8 яєць, ось 3 таких невеличких морквини, 2 цибулини, болгарський перець, майонез нам потрібно, і сіль, і перець чорний мелений за смаком. Все. Перше, що я буду робити, дівчатка, буду так, що дещо в мене, ну, вже підготовлене, але картоплю в салат я завжди нарізаю в сирому вигляді. Не знаю, мені так більше подобається, не прилипає мені ніж до тієї картоплі, що мене страшенно дратує, <laughs> коли той ніж прилипає. Тут нічого не прилипає, завжди акуратніше виходять оті кубики. І, звісно, кожен з нас любить, я кажу, хтось любить салат більш великими кусками порізаний, а я люблю дрібніше. Так що я нарізаю. Но головне в такому, якби, коли нарізаєте і відварюєте картоплю вже порізану, не переварити. От.
Це треба вже якби пристосуватися до такого способу. І завжди пам'ятайте, я, наприклад, от відварену відкинула на сито, щоб стекла рідина, але картопля ще гаряча, і вона ще якби доготовлюється. І ті от кубочки, я кажу, це треба вже пристосуватися і якби не пропустити той момент, щоб потім нам та картопля не розлізлася, не розлізлася в салаті. Багато говорю, дівчатка, язик заплітається. Все, нарізаємо картопельку, щоб її відварити, і потім продовжимо. Дівчатка, поставили картопельку варити. Головне не прогавити і не переварити. І картопля любить збігати, також потрібно не прогавити. Все, тим часом я нарізаю собі м'яско. Знову ж таки скажу, всі нарізаємо довільними кубочками. Хтось меншими, хтось більшими, хто як любить. І далі продовжимо. Дівчатка, картопелька наша охолоджується. Відварювала в підсоленій воді. Морква вже холодна, то нарізаю моркву. Ще раз вам нагадую, дівчатка, ніколи не змішуйте теплі чи гарячі продукти з холодними в салатах, тому що так салат ваш швидше зіпсується. От, чекайте повного охолодження. Все, нарізаємо моркву. Дівчатка, нарізала перчик болгарський. Як бачите, перчик я собі порізала окремо. Завжди так роблю, тому що він дуже соковитий. От, і щоб мені лишньої вологи в салат не пускав, то я перець додаю безпосередньо перед тим, як вимішати салат з майонезом. От, тобто вимішую з майонезом завжди тільки ту порцію, яку з'їсти. Ніколи весь салат відразу майонезом не змащую, також, щоб він довше зберігався. Нарізаємо яйця, поріжемо цибульку, дівчатка, все змішаємо і будемо робити презентацію. Дівчатка, цибульку порізали. Теж люблю в салаті цибульку дрібнесенько порізану. Ну і зрештою, я завжди підлаштовуюсь під внучку, щоб вона нічого не вибирала, дрібне не вибере. Картопелька нам прохолола. От, додаємо картопельку. І що, і дівчатка, і зараз солимо, перчимо за своїм смаком. З майонезу не додаємо, майонезу додаємо безпосередньо В тарілку, яку будемо їсти. От, вимішуємо, я ж кажу, солимо, перчимо і будемо смакувати. Дівчатка, хлопці, кручу верчу тією мисочкою з салатом. Не терпиться вже їсти. Ось, подивіться, як він гарно. Бачите, перчик я собі трішки додала всередину і зверху собі обсипала перчиком. І він так гарно виглядає. Ще якби була якась зеленина, кріпчик, то можна було би прикрасити ще кріпчиком, але свіжого в мене немає, на жаль. От. Ну і все, і будемо пробувати, тобто будемо смакувати. Жую, дівчатка, жувати треба довго. <laughs> Це крім жартів. Треба довго жувати завжди. Корисно. Так що раджу вам обов'язково спробувати приготувати і посмакувати цей салат, любимий салат нашої сім'ї, який нам набагато смачніший, як всім відоме олів'є, дівчатка. Готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких і рідних. От, всім вам бажаю тихих ночей, мирних днів, от, спокою, достатку, бережіть себе і всім до зустрічі!